Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. третє червня. Новий удар по Кримському мосту. Ес бе у провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримське місто, цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори цього незаконного об'єкта і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опори сильно пошкоджено на рівні дна, тисяча сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті цього посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Якщо на ньому продовжать їхати машини і вантажівки, він обвалиться повністю. Пишуть, що рух знову зупинено, пішли тріщини по мосту і опорах. Голова ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк особливо контролював проведення операції та координував її планування. Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводять задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам ер еф немає місця на території нашої держави. Тому Кримське місто абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк. Минулий вибух показав, що ремонт триватиме дуже довго. Значні пошкодження Кримського мосту після вибуху говорять про те, що він побудований з порушенням будівельних норм. Більше того, автомобільні прольоти, що рухнули, це тільки видимі пошкодження. Невідомо, як вибух вплинув на опори мосту, які і так просідають через особистості ґрунту, на якому стоять. Які масштаби руйнування Кримського мосту і скільки часу піде на його відновлення, апострофу розповів незалежний російський експерт, геоеколог Юрій Медовара, що раніше неодноразово говорив про недоцільність будівництва мосту. Що мене насправді вразило, я згадав виступ такого собі пана Ротенберга, який став героєм Росії, розповідав, що міст збудований щонайменше на сто років, жодні пошкодження йому не загрожують, він вічний. І тут раптом шарах, вибух зверху та два прильоти просто склали та вклали у протоку. Чому це сталося? Напевно, щось було закладено у ці прольоти, у цей бетон. І я тут згадав знаменитий землетрус у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Вірменії, коли будинки складалися як карткові будиночки. Відповідно, після цього там зрозуміли, що не варто бадяжити бетон, треба робити цемент цієї марки, яка потрібна, а не закладати у кошторис дорогий цемент, а брати дешевий. Про це я давно говорив. Цей міст взагалі помилка з погляду геологічної будови Керченської протоки. Коли в ес ер ес ер були БНІПи, будівельні норми та правила, зараз це практично ГОСТ, який Путін скасував, йому це не треба. Там було сказано, що арочні мости в сейсмонебезпечних районах, а це сейсмонебезпечний район, можна будувати лише на скельній основі. А тут її немає. Тут майкопські обводнені напівтверді глини, там п'ять висять у глині, а не впираються у гранітний моноліт.
І ось що вибухнуло, два прольоти злетіло. Я думаю, що це не смертельно, тому що є друга лінія, але це говорить про те, що якість мосту залишає бажати кращого. І друге, що мене хвилює, стався удар, а опори мосту, як я казав, п'ята свай висить в напівтвердих глинах, їх треба перевіряти на просідання. Все-таки удар був колосальний і щось могло зрушити. Я прихильник іншої теорії, про яку я давно говорю. Там поруч з опорами мосту є грязьовий вулкан. Ось почекаємо. Він приблизно раз на десять-дванадцять років стріляє, і коли це станеться, я думаю, що від мосту нічого не залишиться. Грязьовий вулкан – страшна штука. Це ті ж вулкани, про які ми знаємо, але там летить лава, попіл та вулканічні бомби. А тут ця глина, коли змінюється пластовий тиск, утворюється колосальна порожнеча, і це все викидається нагору. Тоді ці сваї опиняться в повітрі і все зруйнується. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.